Борис КРАУШ. Слобожанські казки. Крилаті чоботи. Був у одного шевця учень. І що воно за дитина? Такий хист мала до шивацьких справ, диво просто. Візьметься підбори чи головки на чоботи робити або халяви ладнати, то вже жодним стібком не схибить. От майстер його завжди іншим учням за приклад ставить. Грицю тільки чоботи скороходи шити, а прийде час, то так воно і буде, запам'ятайте моє слово. І запала ця думка Грицеві у душу. Хай уже як буде, а пошию я чоботи скороходи. Та дасть Бог, не одні. Люди у них в гості ходитимуть, діти батьків навідуватимуть. Як треба, жоден вражий син не дожене, а як на те, то й не втече. І з цими думками коперсає собі шилом та молоточком постукує, дратву смолить, чобітки шиє. А час ішов. Ось уже так він наловчився, хоч майстра старого вчи. Отож виносить якось майстер чоботи, що Грицько пошив, та й каже: А що, Грицю, чи не час тобі самому майструвати? Все, що знав, тобі передав, а руки в тебе золоті, чого не знаю, того тобі передати не зможу. Бери ти оці чоботи, що сам пошив, дам я тобі товару для початку та інструмент, і хай тобі щастить, а люди добрі дякують за добру роботу. Взяв Грицько чоботи, подякував красно за вчення, вклонився майстрові і пішов додому. А думка про чоботи скороходи з голови не йде. Оце мав би такі чоботи, думає він, то вже давно б дома був, а не плентався цілий день. Та все ж до рідної оселі під вечір прийшов. Мати не знає, де посадити і чим шанувати. Майстер додому прийшов. Тут і вареники, і шулики, і сметани полумисок. Розповідає Гриць, як учився і чого досяг, не забув сказати і про мрію чоботи скороходи пошити. А чи ж під силу тобі таке діло незвичайне, синочку? Питає мати. А хто ж їх тоді пошиє, мамо? Отказує Гриць. І правда, думає мати, раз про це й майстер казав, то моя дитина впорається. Рано вранці ще тільки на світ зазоріло, а Гриць уже порозкладав струмент і товар, дратву смолить, одним словом, Робота кипить. День шиє, другий, а на третій під вечір чоботи готові. Та вже такі показні та справні. Зраділа мати й побачила, як славний майстер у неї син. А Грицько чобітки надів, якраз по хаті пройшовся та на вулицю. Через мить уже в хаті, лише розшарілося, очі блищать. «Мамо, чуєте, мамо, оце чоботи самі по вулиці летять». Потім зняв чоботи, порох витер, на двір виніс, на лаву поставив. Хай добрі люди самі ціну складуть. А тут і покупець у двір заходить, питає, чи в цій хаті швець живе, бо з міста йде, чоботи старі розвалились. Побачив на лаві Грицькові чоботи. «То ви оце продаєте? А чом би й ні? Гарні чоботи, руку майстра видно, беру їх». Взуває дядько чоботи, а Грицько питає: «Куди ж вам іти?» <clears throat> «Не так далеко, а хотілося, щоб ще далі було», – отказує дядько. «Єдиний син був у мене, віддав у місто, щоб на кравця вивчити, а він захворів та й помер. Як мені таку звістку додому до жінки принести?» Похилив дядько голову, вийшов за ворота, дивиться Грицько, а чоботи його ледь, ледь дядька по землі несуть. Носками землю коперсають. Здивувався Грицько, були прудкі чоботи, по вулиці як вітер несли, а тут як пара волів ухорканих, ледве плентають. Ну, думає, однак от свого не відступлю. І знову закипіла робота. Мати вечеряти кличе, а він не йде, аж поки не закінчив. Знов таки гарні чоботи вийшли, сидять на нозі, як улиті. І риплять, і блищать. Вийшов з хати, ні, не біжать чоботи, хоч плач. А в двір сусідський парубок заходить. «Продайте мені чоботи, пане майстре, бо ж оце свататись іду». Схопив він чоботи, заплатив, не торгуючись, і тільки курява за ним знялася. Дивиться Гриць, оце вже наче скороходи. Він до матері: «Мамо, бачили?» А мати отказує: «Бачу, сину, здається мені, що то радість того парубка понесла». Довго сидів хлопець, думав, думав та й вирішив шукати собі такого майстра, щоб навчив чоботи скороходи шити. Взяв торбину, поклав туди хлібину, з криниці води у баклажку набрав, з матір'ю попрощався та й пішов у білий світ.
Отак довго йшов чи ні, дивиться, опинився він у якійсь пустелі. Ні дерева там не росте, ні травинки-билинки, і жодної живої душі нема. Огледівся, на обрії хатинка мріє. То він до неї. День іде, а хатинка то з'явиться, то щезне, другий іде, те ж саме. А на третій добрався таки до тієї хатинки. Заходить, а там якесь страховисько кістляве. Головате, борода до колін, пальці довжелезні, а на них кігті аж позакручувались. Сидить оте страховисько та якісь старі геть розбиті чоботи ладнає, молотком стукає і лається на всі заставки. Привітався Гриць. Зиркнуло на нього страховисько, тільки рота відкрило, щоб слово сказати, і щезло. Оглянувся хлопець, хатка вся у павутині, на сволоку шило висить, а більш нічогісінько нема. Дивується Гриць. Чи хвилина, чи година минула, знову у хаті страховисько сидить, молотком стукає, а шило із сволока само в пазурі йому плигнуло. Тільки рота відкрив Гриць, щоб спитати, де він і хто перед ним, знову щезло страховисько. Чи хвилина, чи година минула, знов сидить, молотком стукає. «Давайте я вам допоможу чоботи злагодити». «А ти хто?» – питає страховисько. «Я швець». «А я грець. Як поцупило, тут тобі й кінець». І знову зникло страховисько, але чоботи лишились. Підсів до них Гриць, де підшив, де підбив, стали хоч куди. Аж це Грець з'явився, побачив нові чоботи, зрадів, подякував хлопцеві та й знову зник. А як знову з'явився, то розказав Грицю. «Люди мене зовсім заганяли. Чоботи украй розбив, ні пити, ні їсти не дають, у хаті моїй пустка. Бо тільки що, то кричать: а хай тобі грець. Прибіжу, а то хтось або на граблі наступив, або дьогтю в мед налив. Ото й мотаюсь по світу, як проклятий, ні просвітку, ні спочинку». Зрозумів Гриць, чого він так довго до Грецевої хатинки йшов, та й каже: «Потрібен мені вчитель, щоб чоботи скороходи пошити. А сам я кілька разів пробував, а ніяк не виходить». «Тобі не вчитель потрібен, а товар.
А де товар знайти, то я тобі підкажу. А зараз лягай спочивати, завтра видно буде. Вранці підкріпились вони хлібом, випили води криничної та й пішли. Дійшли до скелі височенної, вершина її у хмарах губилася. «Бачиш оцю скелю, – каже Грець. – На ній живе мати Вітрова. Вона тобі товару дістане, як зумієш з нею ладком домовитись, а назад іншою дорогою вертайся. От поліз швець на ту гору. Ліз, ліз, із сил вибився, нарешті головою хмару пробив. Дивиться, стоїть жінка, хмари, як сорочки, викручує, а від того на землю дощ іде. Угледіла вона хлопця, розсердилась. Що то за люди пішли, і на небі від них життя немає. Чого ти приперся сюди? Чого тобі треба? Ось як свисну зараз, прилетять сини вітри буйні, кісточки твої по світу рознесуть. А швець угледів, що та жінка босоніж на скелі стоїть, ноги у неї від холоду аж посиніли. Він і говорить. «Вибачте, матінко, я оце хотів вам чобітки пошити». Вона й змовкла. А він мерщій на око мірку зняв, молотком стук-стук, не минуло й години, такі гарні чобітки червоні зладнав, носки догори підкрутив, підківки дзвінки підбив. Взула жінка чобітки, аж усміхнулась. Такі вони були вдатні, м'якенькі та теплі. «Ну, кажи, чого прийшов, та тільки не бреши, я цього терпіти не можу», – каже вона. Сказав Гриць, чого хоче, а мати Вітрова пальці в рот та як свисне, аж хмари розлетілись. Тут як загуде, як завіє, і вмить на скелі як уродились чотири крилатих вітри. «Що, мамо?» – в один голос питають. «Чи не зобидив тебе хто?» Та до Гриця вже й кінець би йому настав, але мати Вітрова як крикне: «Куди ви, голови буйні? Чому цьому хлопцеві треба товару дати на чоботи крилаті?» «Та що ви, мамо, це ж нам треба із власних крил пасма драти. А ви кожен по пасемцю, та йому й досить». «Що воно за птиця, мама? Краще ми його порох по світу рознесемо», – кричать вітри. «А зась вам, – каже мати Вітрова, – він мені ось які чобітки пошив, а від вас, волоцюг, хіба діждешся? Ану мерщій давайте хлопцеві товару, а то я сама з вас ті пасма видеру».
Принишкли вітри, крила опустили. Старший на підошви дав, середульший на головки та підбори, два менших на халяви. А мати вітрова вирвала з голови пасемце волосся. Це тобі замість дратви. Старший вітер і озивається. Пошиєш ти, чоловіче, чоботи, і що, все життя з нами наввипередки бігати будеш? І то, правда, знітився Грицько. Давай ми тебе віднесемо у тридев'яте царство, там цар оголосив. Тому, хто пошиє чоботи скороходи, він царівну заміж віддасть, ще й півцарства. Згадав хлопець, що назад йому дороги немає, мало що той Грець надумає, і погодився. Попрощався з матір'ю вітровою, а вітри однесли його до царського палацу, а там повно людей сидить. Перед ним копили стирчать, а вони шилом коперсають та молотками стукають, так, що грім на 10 верстов стоїть. Всі чоботи скороходи шиють, щоб цареву дочку та півцарства взяти. Підходить він до царя, кланяється в ноги і каже: Ваша світлість, дозвольте й мені спробувати. А цар на те: а ти наші умови знаєш? Та чув, що царівну й півцарства віддаєте. Якби тільки так, а якщо не зумієш, то подивись у вікно, що буде. Глянув Гриць у вікно, бачить, біжить полем швець, а на плечах у нього сидить царський скороход. Пробіг той швець раз навкруги поля, а на другий упав та й не дихає. Ну що, згоден? Питає цар. Згоден, отказує Гриць. Розіклав він свій інструмент, дістав товар вітровий, стук-стук молоток і готовий чобіток, а там і другий, підносить він ті чоботи царю. А вони світяться, як кришталеві. Задивився цар, а тоді кличе скорохода свого. Бери, перевіряй. Взув скороход ті чоботи, і його як вітром здуло. Всі от здивування аж ахнули. Не минуло й години, як влітає той скороход у вікно, а сам радий, радий аж світиться. Диво дивне, я всю землю обіг і хоч би що. А що ж ти бачив? Питає цар. Та я добре роздивитись не зміг, високо летів, дерева бачив без гілок, на вершечку тільки зелене пасмо, люди там ходять чорні, як сажа. Брешеш, кричить цар, не може такого бути. Ну, то взуйте чоботи, самі побачите. Взуває цар чоботи і вилітає у двері, а назад у другі двері влітає.
А що, моя правда? Питається скороход. Бачив я людей смаглявих, а їздять вони на звірах величезних, два хвости у них спереду і ззаду, а більше морем я мчав. Рибина там, як увесь палац, ще й фонтан зверху. То всі почали кричати: «Ото дива, а дайте й нам ті чоботи, і мені». Такий гвалт зчинився, царівна у плач. «Тату, тату, заміж хочу». <laughs> Що з нею зробиш? Почали до весілля готуватись. Грицько чоботи взув, матір майстра старого, і вітрів запросив, тільки мати вітрова не могла свою скелю покинути. Без дощу люди пропадуть. Посідали за столи святкові, аж тут муха на кубок з вином царським сіла. Дмухнув вітер, очі цареві вином забризкав. Цар як крикне: «А хай тобі грець!» Тут і грець як уродився. «Сідай з нами та хоч раз поїси як треба, а то люди тебе зовсім замордують», запрошує швець. Сів грець за стіл, вихилив кварту, витер вуса довжелезні, усміхнувся. Та й добре ж вино, хай йому грець, і в ту ж мить зник. А весілля було всім весілля. І я там був, пив, їв, гопака бив, на одну пару чобіт стоптав.